Пряма трансляція.
Мгм.
Всім вітання. Як бачите, у мене в гостях митний брокер Хмара. Давно вже ми не виходили в онлайн-трансляцію.
Та.
Приїхав в гості до мене в Бад-Боклет і добре ми посиділи. <laughs> Вчора випробовували GPT-чат.
Та. Мгм. Та.
Питали, чи знає GPT-чат такого митного брокера Хмару. Він спочатку не знав, а потім який то натяк ми дали.
Хмару не знав, знав цього Степана Хмару.
А, Степана Хмару спочатку, а потім я дав якийсь,
А потім як сказав брокер, то зразу сказала, да, що.
каже, вибачте, знаю, з добровольчого українського корпусу, да, був такий Хмара, брокер митний. От. Ну, не працював, да, ти, Андрюха, цей час з війни.
То вже практично, та. Знову.
З початку війни не працював. Але чому виходимо в ефір? Тому що вчора переговорили, так, кажу, так і так, до мене регулярно люди телефонують, питають митні послуги митного брокера, а я всіх футболю. Ну, в принципі, можна оформляти як від вашого імені допомогти оформити, так і послуги брокерські, посередницькі, Хмари можна Андрія.
Повний супровід робити по всій Україні.
Так.
Розмитнювати в будь-якій точці України, де працює митниця, прорахунки робити вартості розмитнення. От, так що,
Неважливо, де ви, звідки ви, з якого міста, Андрій
та.
оформить митні послуги і розмитнить вас. От. Скільки там це в тебе послуга? Сотка, напевно, да?
100 доларів там, середньо.
$100 послуга для військових, напевно, наполовину також.
Та, можна робити знижки.
От.
На 50%, я думаю, що там митники не.
Так що можете звертатись, я залишу номер телефона в описі. І також є, чому виникла така ідея взагалі? Мене весь час питають, а скільки буде в Україні та чи інша машина? Я ж в Україні не продаю машини. HechAutomobileGmbH, фірма знаходиться в Бад-Боклеті і продає машини тут. А в Україні, в принципі, можна прорахувати. Андрій може прорахувати, і в відеороликах я буду робити ціну з приблизним розмитненням. Бо доставка, то вона відома цифра, там 850, скажімо, на сьогодні. А розмитнення невідоме. І вже приблизну вартість ти прорахуєш по тій машині, що ми будемо...
Та.
От я приїжджаю, в нас машина свіжа, я показую. І ти можеш відразу по тій машині прораховувати. Зразу в описі відео Або ж в самому відео я вже міг би говорити про.
Та.
Ні, в описі, краще в описі.
Ну.
Відео готове стоїть, а ти прораховуєш людям, хто хоче в Україну, і будете мати приблизну вартість розмитнення. Десь якось так, таким чином будемо робити. Чи може ваші ідеї будуть якісь, то напишіть, як правильніше. Все, коротке таке відео.
Всіх благ, всього найкращого.
Всім всього найкращого.
<laughs>
До наступних відео.